Радіо Маліж.
Моє радіо.
Твоє радіо. Наше радіо Маліж спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Наше радіо Малі спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Радіо Маліж для дітей та юнацтва є асоційованим членом у Міжнародному центрі ЮНЕСКО.
Доброго дня, шановні слухачі! Ви на хвилях Радіо Маліж, де сьогодні ми збираємось розповісти вам про цікаві традиції та повір'я, пов'язані з літнім періодом в Україні. Отож приготуйтесь дізнатись про те, які прикмети відображають наше ставлення до літа та його вплив на наше життя.
Літо в Україні – це не лише пора тепла та сонця, але й час, коли з'являються різноманітні прикмети, які мають символічне значення та передають народну мудрість. Одні з них пов'язані з погодою, інші – з рослинним світом і тваринами.
Одна з відомих прикмет пов'язана з першими грозами літа. Вважається, що якщо перша гроза пройде без блискавки та грому, то літо буде насиченим теплом та сонцем. Але якщо грім буде гучним та блискавка яскравою, то нас чекають дощі та прохолодні дні.
Ще одна цікава прикмета пов'язана з квітами соняшника. В народі кажуть, що якщо ви зможете зламати стебло соняшника на відстані однієї руки, то ваше бажання здійсниться. Ця прикмета символізує нашу віру в магічну силу природи та її здатність втілити заповітні мрії.
Не можемо обійти увагою прикмету про перший укус комара. Легенда каже, що якщо ви станете жертвою комариного укусу вперше влітку, то ви будете щасливі протягом всього року. Така прикмета вбирає в себе іронію та гумор, але все ж вона нагадує нам, що щастя інколи отримується й такими, на перший погляд, веселими та болючими випадками.
У літній Україні також існує прикмета, пов'язана з життям на селі. Говорять, що коли курчата виходять із зародків самі, без допомоги людини, це означає, що надходить час для збору врожаю. Ця прикмета символізує початок плідного періоду, коли природа щедро дарує нам свої плоди та багатства.
Одна з найвідоміших прикмет пов'язана зі святом Івана Купала, яке відзначається посередині літа. За повір'ям, в ніч на Івана Купала таємниця світу стає видимою. Люди вірять, що під час цієї ночі вода набуває чарівної сили, і купання у річці або озері набуває особливого значення. Вірується, що після такого обряду людина очищається від негативу та отримує нові сили та енергію.
Не можна не згадати про прикмету, пов'язану з сонцем та його позицією на небосхилі. Кажуть, що коли сонце нахиляється на захід та виглядає яскраво помаранчевим, це означає, що літо в своєму розквіті. Ця прикмета нагадує нам про прекрасну природу та надихає нас насолоджуватися кожним літнім днем.
До речі, також нещодавно дізналась про прикмету, яка пов'язана з росою на листках ранкових квітів. Говорять, що коли роса щедро прикрашає квітки, то перед нами буде сонячний та теплий день. Це прикмета, яка вбирає в себе спостереження за природою та передає нам інформацію про майбутню погоду.
Ще одна цікава прикмета пов'язана з літніми бурями. Якщо ви бачите, як темні хмари наближаються із звуком, а вітер починає сильно шуміти, то це означає, що нас чекає потужна літня злива. Ця прикмета допомагає нам готуватися до змін у погоді та підказує, що варто взяти парасольку або швидше знайти притулок.
А ви знали, що в народі вважається, якщо бджоли дуже активно літають навколо квітів і збирають нектар, то це означає, що наступає теплий та плодовитий період. Ця прикмета символізує багатство та родючість природи під час літніх місяців.
Такі літні прикмети нагадують нам про спостережливість та зв'язок з природою. Вони допомагають зрозуміти, що вся навколишня природа має свої секрети та підказки, які можуть допомогти нам в повсякденному житті.
Отже, літо в Україні приховує собі багато цікавих та чудових прикмет. Вони відображають наше ставлення до природи, віру в її сили та сподівання на щасливу майбутню долю. Давайте не забувати про ці прикмети та берегти ці прекрасні традиції, які пов'язані з літнім періодом.
Дякуємо, шановні слухачі, за увагу до нашої радіопередачі «Магія сонячного сезону». Нехай ці прикмети нагадують нам про красу та магію літнього періоду, а також про зв'язок людини з природою. Нехай літо принесе вам радість, сонячні проміння та незабутні спогади.
До зустрічі на наступних хвилях! Бажаємо вам чудового літа та щасливих моментів!
Радіо Маліж.
Моє радіо.
Твоє радіо. Наше радіо Маліж спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Наше радіо Малі спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Радіо Маліж для дітей та юнацтва є асоційованим членом у Міжнародному центрі ЮНЕСКО.